У нас уже завтра День Незалежності, ти пам'ятаєш? Ми, до речі, дуже хотіли поїхати в Торонто, але, на жаль, щось ми не спланували ці, цей момент, що це так скоро вже случиться. І поки що ми залишаємося в нашому місті, але ми вирішили просто поїхати погуляти, щось показати. Надіюсь, вам буде цікаво подивитися. У нас уже останні дні літа, а туристів зовсім не поменшало. Таке відчуття, наче в них іще далі праздники, в школу нікому не треба. Всі на відпочинку. Создали нам тут пробку. Чи це зі світофора? Тут якісь ремонтні роботи, да? Ну, до речі, дуже гарний, скажи, мост. Ми в такому старому місті города. Тут такі старенькі вже дома, їм, по-моєму, близько ста років. Так їхали кораблики всякі, подимались, там якось шлюзами набиралась вода, і вони в'їжджали чи виїжджали з міста.
Шлюзи?
Ну, шлюзи, і воно так і називається шлюз.
Ну, напевно, так.
Типа канал якийсь, спеціально іскусственно зроблений. Наливалась вода чи спускалась. Ну, воно зараз уже давно не працює, але все одно залишили, зробили таке як парк, гарне місто. Такий маленький проход на ту сторону, типу мост. Коротше, ви бачите, такий уровень тут води, а який рівень там.
Я можу їсти? Да, дякую.
Я тобі розрішаю.
Це, це тільки я і можу їсти.
Я тобі дозволяю їсти. Ти, до речі, не любиш взагалі <laughs> їсти вне дома.
Ненавиджу. Я тоді соромлюсь, що я не так виглядаю, не так їм, не так відкриваю рот, не так закриваю. Все не то.
Погода не та, місце не то. І во всьому виновата оця людина.
Цікаво, от. <laughs> Цікаво, у мене один тільки такий чоловік, чи ще в когось таке є. От мимо нас пропливає, до речі, паром. Зараз ми вам покажемо. Ну, це не паром, це катер. Ну, покажемо, цікаво. Він так підпливає до цієї брами. Потім тут буде зливатися вода, бо вона доволі висока. І цей кораблик спуститься нижче. Я думаю, той, хто в Голландії, можливо, десь іще там в Германії, ще в якихось таких подобних країнах, я думаю, такого багато. Щось, коротше, вони роблять. А, вони, значить, оці мальчики е, своїм тілом щось поворачують. Вони закривають шлюз. Ага. Вони закривають шлюз. Правильно, Ваня, шлюз називається? Хоча там є взагалі-то крутілка, ну, вони закривають своїм тілом, <laughs> вернее, від сили свого тіла. Для того, щоб спустити воду і, соответственно, тоді опуститься цей кораблик. От подивіться, як спускаються. Закриваються ці ворота. Паралельно отой парень крутить для того, щоб відкрився цей шлюз, я так розумію.
Угу.
Що ці мужики роблять, я не знаю. Ну, я так подозреваю, для того, щоб лодка не ударилася об бетон. Здається, коштує чотирнадцять доларів сам пропуск. І ще й не кожен день воно працює. А чотирнадцять шістдесят дев'ять. І щось сорок п'ять хвилин що, Ваня? Назад? Коротше, щось вони катають.
А, що маєш бути не пізніше сорок п'ять хвилин до закриття.
Ага, понятно. Що вони там катаються? Там місця дуже мало. Куди вони могли плисти? Ну, ми з вами подивимося. Так, водичка почала уходити, бачите, кораблик уже опускається. Я думаю, так постепенно, медленно, медленно. Но водичка спускається. І вони собі тихенько, спокійно проїдуть. Тут дуже багато всяких яхт, корабликів. Для цього міста, я думаю, п'ятнадцять доларів це взагалі не гроші, щоб так цікаво щось провести час.
Так, дивимося, як водичка тут уходить. Ще кораблик чекає, ще ворота все вже закриті. Як вона уходить, неізвісно. Якісь технології. Так, нарешті вже відкривають ворота чи шлюзи. І наша лодочка вже поїде. Десь зайняло це хвилин десять, можливо, трошечки більше. Саме довше це просто вода зливається. А ворота відкриваються і закриваються дуже швидко.
Зайчик, ти знаєш, я навіть і не знав, що у нас в місті є шлюзи. Ти мені сьогодні відкрила прям цілу планету.
Да. А як я дізналась, ти знаєш?
Да, гуляла тут.
<laughs> Гуляла.
Прогулювалась.
Совершенно з другим чужим мужчиною.
Угу.
Ні, насправді ви просто гуляли в футбол, і ми ходили гуляти сюди. Отак. Інколи треба десь бувати. Ми почти ніде не буваємо. Це огромна-огромна проблема. Не знаю, хто ссориться: нестача времени, нестача денег, діти, мами, папи. У мене проблема одна. Мені треба десь бувати, десь гуляти, щось бачити.
А я люблю душить. Душить диван. Можу це робити постійно, а потім ще переходжу на кровать. <laughs>
Не знаю, у когось ще такі чоловіки. Ну, насправді, е, таких більшість. Вони хочуть нічого не робити, закритися вдома, сховатися і ніде не бувати. І не бачити такої краси, таких прикольних різних вещей. Ми були, помниш, в Голландії на каналі.
Так, були.
Там також е, такі шлюзи, і також там спос- Ну, прикольно, мені подобається. Це я не знаю, воно не на що, мабуть, особо так прям не можна сказати, що це щось особливе. Просто це таке я в Україні я не бачила.
Так.
Ну, я уверена, що таке десь є, просто я цього не бачила.
Ну, це треба було їхати десь в Миколаїв чи там, я не знаю, куди де ці шлюзи.
Да, просто, ну, не приходилось таке побачити. Ну, цікаво. Що саме прикольне, що цим користуються звичайні люди.
Да.
І що тут зробили такий міні-парк. А отак, інтересно. Коротше, будеш мене більше водить гулять.
Буду.
Зафіксировано.
Ну, це не точно. <laughs>
Вон у нас на черзі інший катер. Ждуть, поки водичка набереться. І також спустяться по каналу. Так що тут така ціла черга, доволі популярна штука. Там якесь сердечко?
Ні, це канадський прапор.
А, канадський прапор, так гарно.
Ну.
Ми, короче, йдемо гуляємо по такой дорожке. С одной стороны у нас канал, з другої сторони у нас річка, яка веде до такого, типу, водоспаду. Зараз побачимо, що там красивого. Бо я коли була осінню, це було, боже, стільки тонн води лилось. Зараз побачимо, багато чи ні. Що це за штучка?
Я не знаю, що це за штучка. Оглядовий якийсь.
Та ні, воно, бач, крутиться.
А, ні, ну, типа мост був поворотний.
Це
Раніше, мабуть, тут проходила дорога.
дорога, думаєш?
Ну, бачиш, кусок чогось, щоб переправлятися з одної на іншу сторону.
Цікаво. Такий мост у нас, до речі, посеред, як в центрі міста також такі схожі технологія така.
Да, поворотний міст.
Цікаво. Думаємо, що, мабуть, використовувався для автомобіля. Ну, ти бачиш, він до сих пор за ним ухажує, значить, він може колись, мабуть, буде використовуватися, да, в таких планах.
Ну, або це частина спадщини просто, яку не хочуть прибирати.
А, типа музейний експонат, да?
Можливо.
Так, он следующий кораблик пошел на очередь, наверное.
А, до речі, знаєш, для чого його можуть використовувати?
Для чого?
А, якщо потрібно переправити якусь техніку, наприклад, тут же нема, бачиш, дороги, да, або ну, якусь невелику техніку для робіт якихось.
А, для... Угу. Як я іду, испытываю судьбу. Ні, мені просто цікаво. От раніше, коли я тут була, <laughs> чуть не впала. Вся, в мене тепер нога вся в пилюки, вся в каміннях. Коротше, коли я була раніше тут осінню, то тут води було дуже багато. Зараз, я так думаю, то, що літо, воно набагато менше. Але так красиво, хто хоче, знаєш, якісь там фоточки, чи так просто уединиться з природою, то взагалі прикольненько. Я думаю, що гарно. Я уявляю, що колись, знаєш, як оці дерева спускали.
Ну, там також набирається вода, чи як? Ну, це ж спеціально якась типа дамбу придумана. А що це таке?
В деяких місцях цю енергію води використовують для видобутку електроенергії.
Ага.
Тут для чого це зроблено? Ну, з якоюсь ціллю, не знаю точно.
Вон там їдуть, дивися, на скутерах іще люди.
Да, люди на водних мотоциклах.
Коротше, вони десь катаються. Реально ці п'ятнадцять доларів вони витрачають, щоб переправитися і їхати, мабуть, в центр города або ще кудись, бо там центр міста йде. Коротше, ноги в мене вже грязні, зараз будуть іще грязній, тому що я буду питатися в юбці вилазить. Oh my God. Реально ноги всі в пилюки. Ну, воно того стоїло. Дуже красиво. Дуже цікаво, такий от реально парк природній. І це зовсім близько до міста. Я не знаю, ну може, це навіть ще не закінчилось місто.
Понятно, що це.
Це ще місто. Там чуть-чуть ще приїхати, ще школа. Просто це типу як старе, старий район. Зараз ми побачимо якісь фотки старих домов. І що тут взагалі раніше не було лісов, вони всі весь ліс вирубували, або спалювали, або продавали. Так раніше жили. А зараз тут так засаджено, що просто в ліс невозможно зайти, бо ж там нема особо троп. Не так, як у нас в Україні. Тут все дуже густо прям насаджено. І тут такий малесенький проход. Он нова лодочка їде. Там у нас той мостик, по якому ми йшли спочатку, він вже відкритий. Вірніше, його вже не существує. <laughs> Тепер цей мостик. Он диви, яка нова лодочка пливе з новими туристами. Так що там опять будет шлюз. Воду наливати, закривати. Пішли читати е, стенд. Він, здається, тут навіть і не один цей стенд, е, їх декілька. Там, по-моєму, на парковці ще якийсь є стенд. History, Brunel, Lift, Locks. Вань, правильно Locks чи як?
Ну, дивись, це прям фотка, як його будували. І в якому році? Навірно, в тисяча вісімсот дев'яностому. Бачиш, викопували, машини вивозили, вже і трактори якісь навіть були. Тут якісь домики. Зараз цього домика нема. Тобто це оцей е, водопад. Ну, ось дивись, скільки дерев, да, сложених. Ну, коротше, тут займалися, скоріше всього, именно перевозкою цих дерев. От ось о, яркий примір, да, теж от е, скільки дерев. Ось ці домики, які зараз тут стоять. Ось, наприклад, цей домик, він ще тільки будувався, а він зараз стоїть до сих пір. От, здавалось би, канадські дерев'яні домики. Всі кажуть, із е, известно чого і палок, <laughs> да, зроблено, але вони стоять, дивіться, по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Ну, практично сто років. Практично сто років стоять ці домики. Ну, оцей точно, він такий особливий, ми зараз його побачимо на виході, дуже гарний. Поэтому, можливо, канадська навіть технологія будівництва очень даже довговічна. Не знаю, ну цікаво. Коротше, не знаю. Не бачу я цієї фотографії цього дому, але два роки назад я тут була і е, був десь такий стенд именно цього дома, що він именно такий гарний, і він приблизно сто років стоїть, а можливо навіть більше. Така історична будівля. Але люди там ще живуть, там є машина, є гараж, такий гарненький. І раніше там такий пагорб і не було дерев зовсім, а зараз настільки багато дерев. Такі інтересні факти про місто Huntsville. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Пишіть, можливо, ви знаєте які ще кращі місця в нашому районі. Вообще, це, як це сказати, район Мускока. Було б класно з'їздити, подивитися. Все, see you guys!
І